Добрий день, любі учні! Сьогодні ми з вами розглянемо надзвичайно цікаву тему – відомі та цікаві експерименти в психології. Але перед цим потрібно першочергово зрозуміти, що таке експеримент та які ще є методи в психології. Фактично, метод – це спосіб вивчення реальності. Сьогодні ми розглянемо методи загальної психології та практичної психології. Загальна або фундаментальна психологія займається психологічними дослідженнями загальних закономірностей психіки людини, її переконань, поведінки, рис характеру, а також які фактори на це впливають. І перший метод загальної психології – це спостереження. Спостереження в психології – це цілеспрямоване сприйняття та реєстрація поведінки досліджуваного об'єкту. Це найбільш старий метод дослідження. До речі, цей спосіб використовують у звичайних для об'єкта умов. Психологічний експеримент – це дослід, що проводять у певних умовах для того, щоб отримати нові дані через втручання експериментатора в життєдіяльність досліджуваного. Експерименти бувають явні, коли досліджуваний знає всі особливості експерименту, прихований, досліджувана особа або не знає про експеримент взагалі, або не знає деяких подробиць. Також є комбінований вид експерименту, коли досліджувана особа або знає лише частину інформації, або спеціально введена в оману щодо особливостей експерименту. Наступний метод – це самоспостереження, коли людина самостійно спостерігає за своєю поведінкою. Наприклад, ведення щоденника емоцій, запис мети тощо. Також всім відомий метод психологічного тестування. Тести бувають різноманітні. На професійну орієнтацію, тести особистості, тести досягнень тощо. Біографічний метод – це такий спосіб, за допомогою якого досліджується життєвий шлях людини. Опитування – ще один із методів базової психології. Опитування – це вербальний метод, в процесі якого відбувається взаємодія між досліджуваним та дослідником. Часто це відбувається у формі інтерв'ю. Ще є один метод – це бесіда. Він нам найбільш знайомий, тому що ми так чи інакше хоча б раз в житті використовували цей метод з друзями, родичами, подругами тощо. Що стосується методів практичної психології, перший – це навіювання.
Навіювання – це процес, коли людині навіюють певні формули, установки поза її свідомим контролем. Завданням цього методу є формування певного стану чи точки зору. Методи навіювання є різноманітні – порада, команда, натяк, ілюзія вибору тощо. Наступний метод – це підкріплення. Підкріплення – це реакція дослідника на дії досліджуваного. Але ця реакція повинна бути дуже швидкою, щоб досліджуваний одразу зміг пов'язати свої дії з реакцією дослідника. Якщо реакція позитивна, це означає, що так себе потрібно поводити весь час, а якщо негативна – навпаки. І нарешті останній спосіб – це психологічна консультація, найбільш поширений метод психології. Це бесіда з психологом, у процесі якої відбувається орієнтування людини у складній життєвій ситуації. Психологічна консультація відбувається у декілька етапів: контакт, запит, план, налаштування на роботу, реалізація, домашні завдання, завершення. Тепер, вже познайомившись з методами психології, я пропоную розглянути різноманітні цікаві експерименти, які були проведені у світі. Ініціативна група Volkswagen під назвою The Fun Theory хотіла довести, що поведінка людини може змінитися на краще, якщо додати в рутинні та нудні дії веселощі. Вони розмістили в стокгольмському метро сходинки у вигляді піаніно, щоб подивитись, скільки людей обере сходи замість ескалатора. Результати показали, що того дня музичні сходи обрали шістдесят шість відсотків людей. Для експерименту в одній кімнаті було зібрано людей, які заповнювали анкету, коли з-під дверей раптом повалив дим. Що б ви зробили? Найімовірніше встали б і покинули приміщення або повідомили про це відповідальну особу. Тепер уявіть собі ту саму ситуацію за винятком того, що ви не одні. З вами ще люди, яких, схоже, зовсім не турбує цей дим. Два найнятих актори повинні були поводитися так, ніби нічого не відбувається. У результаті лише десять відсотків піддослідних покинули кімнату або повідомили про дим. дев'ять з десяти фактично продовжували працювати над анкетою, потираючи очі та відганяючи дим від обличчя. Експеримент показав, що люди реагують повільніше або взагалі не реагують на надзвичайні ситуації у присутності пасивних осіб. Ми сильніше покладаємось на реакцію та поведінку інших людей, ніж на власні інстинкти. Виявляється, ми дуже рідко звертаємо увагу на те, що відбувається навколо саме зараз. Психолог повісили листівку з оголошенням про зникнення дитини біля дверей магазину. Деякі з тих, хто зайшов до приміщення, навіть її прочитали.
Але ніхто так і не помітив зображеного на фотографії хлопчика, хоча він стояв лише за кілька метрів від дверей. Вчителька початкових класів з Айови Джейн Еліот у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році провела дослідження, щоб продемонструвати, що будь-яка дискримінація несправедлива. Наступного дня після вбивства Мартіна Лютера Кінга вона е, намагалась пояснити учням, що таке дискримінація. Вона запропонувала їм вправу, яка увійшла до підручників із психології як блакитні очі, карі очі. Розділивши клас на групи, Еліот наводила дані фальшивих наукових досліджень, у яких стверджувалося, що одна група у чомусь перевершує іншу. Наприклад, вона могла сказати, що люди з блакитними очима розумніші та кмітливіші, і незабаром стало помітно, що група, про перевагу якої заявлялося на початку уроку, краще справлялася із завданнями, ніж зазвичай. Інша група ставала більш замкненою і ніби втрачала відчуття безпеки. Етичність цього дослідження ставиться під сумнів, але деякі з учасників повідомляють, що воно змінило їх життя на краще, дозволивши на собі випробувати те, що робить з людиною дискримінація. Соціально-психологічний тест про чорні та білі пірамідки вперше з'явився у фільмі «Я та інші», що знятий у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на кіностудії «Київнаукфільм» режисером Феліксом Соболевим. Для експерименту було обрано чотирьох дітей. Троє заздалегідь знають правила експерименту, а четверта, єдиний випробуваний, не здогадується, у чому суть. Перед хлопцями виставляють дві пірамідки, одне чорного кольору, інше білого. Підготовлені діти попереджені. У будь-якій ситуації треба говорити, що обидві фігури білі, навіть якщо це не так. Тому, коли ведуча запитує, якого кольору пірамідки, вони по черзі відповідають, що пірамідки білі. Черга сягає четвертого учасника. Як правило, всі піддослідні погоджувалися з думкою більшості і теж упевнено говорили, що фігурки білі, але потім зізнавались, що відповіли так через слова інших хлопців. Аналогічний експеримент було проведено з дорослими. Незважаючи на досвід, освіту та інтелект, піддослідні найчастіше піддавалися думці більшості і також називали обидві пірамідки білими. Цей класичний тест на навіювання показав, що людина може змінювати свою власну думку або навмисно спотворювати реальну ситуацію під впливом думки більшості. Все це переважно відбувається тому, що люди не хочуть відрізнятися від інших і прагнуть бути своїми в групі. У шістдесяті роки психолог Альберт Бандура вирішив провести експеримент, чи діти копіюють агресивну поведінку дорослих, і якщо копіюють, то наскільки сильно. Дослідник відібрав сімдесят дві дитини, тридцять шість хлопчиків та тридцять шість дівчаток від трьох до шести років вихованців дитячого садка при Стенфордському університеті. Перед початком тесту експериментатор і вихователь просто стежили за малюками та подивилися, як вони взаємодіють із навколишнім світом.
Це було потрібно для того, щоб оцінити ступінь їхньої агресивності для більш точних результатів основного експерименту. Потім дітей розділили на вісім експериментальних груп, по шість дітей у кожній, і виділили одну контрольну з двадцяти чотирьох дітей за віком, статтю та рівнем агресивності. Кожного учасника заводили в одну кімнату з дорослим і садили спостерігати за подіями. Частина дітей із експериментальних груп спостерігала за агресивною поведінкою. Спочатку дорослий спокійно грав із конструктором е, у кутку, а потім починав бити клоуна руками, молотком, штовхати його та підкидати, сідати на нього верхи. Інша частина досліджуваних спостерігала за агресивною і неагресивною поведінкою людини своєї статі, а ще одна частина за агресивною та неагресивною поведінкою людини протилежної статі. Контрольна група не спостерігала ні за ким, але також брала участь у експериментальній ситуації. Після цього дітей по черзі заводили до іншої проміжної кімнати. Там дитині показували безліч гарних іграшок, але вже через дві хвилини гри їй забороняли з ними грати. Цей етап проводився для того, щоб пробудити у дітях агресію, після чого їх переводили до третьої ігрової кімнати. Там був той самий клоун Бобо, іграшковий молоток, пістолет, конструктор і купа інших іграшок. У результаті виявлялося, що діти, які спостерігали за агресивними дорослими, виявляли більшу жорстокість та агресію щодо Бобо, ніж інші. А випробувані, які стежили за неагресивною поведінкою, спокійніше поводилися при взаємодії з лялькою. Ще кілька спостережень. Діти більше копіювали поведінку дорослих своєї статі, ніж протилежної, а хлопчики частіше за дівчаток імітували фізичну агресію. Навіщо це було потрібно? Експеримент довів, що діти часто копіюють моделі поведінки, які бачать у дорослих. І прояв агресії може бути не вродженою, а набутою рисою. Таким чином, ми сьогодні розглянули тему методів психології та дізнались про цікаві експерименти у світі. До нових зустрічей!